Доброго дня. Я Микола Березовий, чоловік Тетяни Чорновол. Хочу сказати, знову таки, передати від Тетяни декілька слів з приводу, по-перше, тої заяви МОЗу, яка була. Це абсолютно брехлива заява, яка не має взагалі нічого спільного з реальним станом подій і сприймається нами однозначно як спроба тиску на лікарню. Це одне. По-друге, намагання вивести, тобто пом'якшити вирок, який, можливо, буде таки винесений тим, хто заподіяв Тетяні тяжкі тілесні ушкодження. І знову-таки, це, по-третє, може навіть найголовніше, те, з яким цинізмом в свято Різдва була випущена та заява, з яким цинізмом вона керівником МОЗу смакувалася, сприймається нами не інакше, як особиста помста за ті статті, в яких та Тетяна проводила розслідування стосовно діяльності Богатирьової та членів її родини. В статті «Королі Чорного Мальборо» Тетяна доводила, що Богатирьова, її сім'я мають безпосереднє відношення до контрабанди цигарок, от, приблизно об'ємом в один мільярд доларів, якими українські виробники заполонили Західну Європу. От. І те, що відбулося, ми сприймаємо як помсту Богатирьової за ту статтю. Стан Тетяни на, на зараз ще важкий. Тобто, коли ми кажемо, що їй стало краще, то треба розуміти, що це порівняно з там трьома чи трьома п'ятью днями раніше, коли в неї був взагалі страшенний стан. Звісно, той стан, в якому він зараз знаходиться, не може бути про випуск, ну, взагалі. Ну, от. Це абсолютно не той стан, який можна вважати нормальним, в нормальному розумінні цього слова, да, коли людина виконує там якісь свої дії, там, роботу і так далі. Працювати вона ще не може, в неї постійна головна, постійні головні болі, постійно зараз тримається температура, яка свідчить про запальний процес. Поки що відповіді на, на те, що це за запальний процес, немає. Ну, от. І в цих умовах вести розмову про якусь випуски, виписку – це просто цинічно і брехливо. Ми все ж таки сподіваємося, що і лікарня встоїть перед тим тиском, яка чиниться, і вони будуть вірні клятві Гіппократа, яку вони, в принципі, давали, йдучи на цю професію лікаря. Дякую вам.